Єдиний марафон триває. Я, Лілія Налягака, представлю випуск новин. Понад 150 бойових зіткнень та майже 4,5 тисячі обстрілів. Такими є підсумки доби на фронті. Докладніше про все нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Дмитро Гуцуляк. Він з нами наживо. Пане Дмитре, слава Україні! Тож, яка нині ситуація на передовій?
Вітаю вас, пані Лілія, героям слава! Практично по всій лінії фронту тривають важкі бої. На Харківському напрямку російські загарбники 10 разів атакували позиції захисників України в районах населених пунктів Глибоке та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбивали 13 штурмових дій противника в районах Кіндрашівки, Петропавлівки, Сеньківки, Глушківки, Колісниківки, Піщаного та Берестового. На Лиманському напрямку росіяни 11 разів атакували наші позиції неподалік Новосергіївки, Макіївки, Невського, Тернів, Торського, а також Серебрянського лісництва. На Сіверському напрямку українські захисники відбивали 8 атак російських загарбників поблизу Спірного, Верхньокам'янського, Оріхово-Василівки, Виїмки та Переїзного. На Краматорському напрямку росіяни 30 разів вели штурмові дії в районах Бондарного, Міньківки, Васюківки, Григорівки, Калинівки, Часового Яру, Білої Гори, Іванівського, Богданівки, Кліщіївки та Андріївки. На Торецькому напрямку російські загарбники здійснили 16 атак на позиції Сил оборони України неподалік Північного, Торецька, Нью-Йорка та Залізного. На Покровському напрямку українські герої відбили 43 штурмові дії російських окупантів в районах населених пунктів Пантелеймонівка, Воздвиженка, Новоолександрівка, Іванівка, Тимофіївка, Лозуватське, Прогрес, Новоселівка Перша, Вовче, Яснобродівка, Уманське та Калинове. Ворог за підтримки авіації намагався витіснити наші підрозділи із займаних рубежів. Найбільша концентрація російських атак була поблизу Новоолександрівки. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили 17 атак росіян біля Красногорівки, Георгіївки та Парасковіївки. На Оріхівському напрямку відбулось 3 бойові зіткнення в районах Малої Токмачки та Роботиного. На Придніпровському напрямку росіяни 4 рази штурмували наші оборонні рубежі на лівобережжі Дніпра. Успіху не мали. Протягом минулої доби зафіксовано 155 бойових зіткнень. За минулу добу загалом російські терористи завдали по позиціях наших військ та населених пунктах 3 ракетних удари із застосуванням 3 ракет, а також 96 авіаударів, скинувши 132 керовані авіаційні бомби. Крім цього, здійснили понад 4400 обстрілів, 105 з них із реактивних систем залпового вогню. Лілія.
Про які результати наших захисників бойової роботи за останню добу можете розповісти?
Пані Лілія, захисники України продовжують активними діями завдавати російським окупаційним військам втрат в живій силі та техніці. Вчора авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали 14 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів. Також уразили пункт управління, 5 артилерійських систем, радіолокаційну станцію та 3 склади боєприпасів. Минулої доби загальні втрати російських загарбників склали 1220 осіб. Також українські воїни знешкодили 4 ворожі танки, 20 бойових броньованих машин, 57 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, 36 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 64 автомобілі та 3 одиниці спеціальної техніки росіян. Ставайте до лав Сил оборони України. Наша сила в єдності. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам. З нами наживо з новинами із Генштабу був його речник Дмитро Гуцуляк. П'ятеро людей поранено, одного постраждалого шпиталізували у стані середньої тяжкості, а ще понівечено інфраструктуру. Такі наслідки російських обстрілів Нікополя, що на Дніпропетровщині. За останню добу ворог здійснив близько двох десятків атак. Докладно про стан справ в області розкаже моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо. Привіт, колего. Яка у вас безпекова ситуація?
Вітаю, Лілія. На Нікопольщині безпекова ситуація залишається складною. У районі військової адміністрації повідомили, що ось вже з 6 ранку російська армія запускає FPV «Камікадзе» по Нікополю. Лише за останню добу під прицілом ворога були райцентри Марганецька, Покровська, Червоногригорівська та Мирівська громади. Окупанти застосовували дрони, камікадзе та артилерію. Через обстріли п'ятеро людей отримали поранення, пошкоджені дві п'ятиповерхівки, з десяток приватних будинків, кілька авто, понівечені магазини, кіоск, лабораторія, приватні і комунальні підприємства. Ну і завдяки радіоелектронній боротьбі Збройним силам вдалося уникнути ще більших наслідків. Так, за інформацією районної військової адміністрації, напередодні в день захисникам вдалося знешкодити 9 з 10 ворожих дронів під час однієї з атак. Втім, протидіяти артилерії ніяк. Ввечері ворог запустив зо два десятка снарядів. Під ударом була Марганецька та Покровська громада. Минулося без постраждалих. Нині в районі зберігається загроза атак, тож населення прибережних територій просять не ігнорувати небезпеку. Ось таку інформацію маю станом на зараз. Студія.
Дякую тобі, колего. За ситуацією на Дніпропетровщині стежить Олена Мендалюк.
Україні слід дозволити застосовувати проти Росії далекобійну зброю. До такого закликав міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський під час зустрічі з європейськими колегами у Брюсселі. Наголосив, це перша зустріч голів МЗС після варварського нападу на дитячу лікарню. Щоби таких зухвалих атак не повторилося, кожен союзник має зняти національні обмеження на використання своєї зброї по території країни-агресора. Нагадаю, раніше під час саміту НАТО такі сподівання озвучив президент України Володимир Зеленський. Сказав, що це дасть змогу захистити українські міста, зокрема й від ударів керованими авіабомбами.
Україна повинна мати право бити по території Росії та збивати літаки, які запускають ракети, і аеродроми, з яких вони злітають.
Poprzez rażenie samolotów, które odpalają rakiety manewrujące oraz tych lotnisk, startują.
Це передусім самооборона, дозволена міжнародним правом. Захист дитячих онкологічних лікарень – не ескалація.
Wydaje mi się, że to w pełni.
81 мільйон доларів зібрала на президентську кампанію віце-президент США Камала Гарріс лише за добу після того, як із передвиборчої гонитви вийшов президент Джо Байден. І це вже рекорд, пише видання Associated Press. Адже за всю історію демократичної партії таких сум не збирав ніхто. Принаймні таке стверджують у її штабі. А це, своєю чергою, робить кандидатуру Гарріс домінантною серед усіх претендентів, хто воліє балотуватися на президентський термін замість Байдена. Той, нагадаю, рекомендував замість себе саме її. Офіційно кандидатуру майбутнього представника демократи затвердять на з'їзді партії, а висунути його мають до 7 серпня. І у продовженні випуску нагадаю про необхідність економити світло. Зараз ви побачите мапу споживання по регіонах на 7:30. У червоній зоні Дніпропетровська, Запорізька, Волинська, Закарпатська, Івано-Франківська, Львівська, Рівненська, Миколаївська, Одеська, Вінницька, Хмельницька, Полтавська, Сумська, Харківська, Житомирська, Київська та Черкаська області. Там рівень споживання занадто високий. Енергетики закликають жителів цих регіонів вимкнути всі потужні прилади, бо через російські обстріли струму не вистачає в системі. У жовтій зоні споживання наближається до критичної позначки. Радимо не вмикати кілька енергозатратних приладів одночасно. У зеленій зоні все в межах норми, але не слід забувати про ощадливість. За 20 хвилин свіжий випуск новин, а просто зараз Олексій Фадєєв продовжить єдиний марафон. Колего.
Так, Лілія, дякую. Протягом наступних півгодини, зокрема, поговоримо про воєнні втрати Росії, які шокують Захід, але, звісно, не російське командування.